Мабуть, кожна людина, у якої виникала потреба у приєднанні до газової мережі, чи то у селі, чи то у місті, стикалася із страшною бюрократичною перешкодою. Доброго дня! Це програма «Тема нова», і сьогодні ми розповімо про реформу у системі газифікації. Впродовж усього періоду незалежності України в державі не були створені чіткі та прозорі правила газифікації населених пунктів, окремих помешкань чи подвір'їв. Споживачу доводилося самостійно отримувати близько 20 підписів у чиновників міських або районних служб, або ж довіряти будівництву газопроводів посередникам, які працювали за принципом «хто зібрав з людей кошти, той і будував». При цьому сплачені громадянами кошти не завжди гарантували їм отримання газу в своїх помешканнях. З 1 січня 2013 року набули чинності нові правила газифікації, які вписані в Закон України про засади функціонування ринку природного газу. Вони значно спрощують процедуру і термін виконання робіт по газифікації для населення.
1 січня 2013 року введено поняття про стандартне і нестандартне приєднання. Згідно закону України про засади регулювання ринку газу. Стандартне приєднання в себе включає в сільській місцевості прокладення газопроводу довжиною 25 метрів і споживання газу до 16 метрів кубічних. Все інше є нестандартне приєднання. Як приклад, візьмемо сільську місцевість, звичайний житловий будинок, в якому буде встановлено одна плитка газова і один котел. Споживання газу в такому об'єкті буде становити 4 метри кубічних за годину. І ціна на газифікацію з стандартного приєднання в даному випадку буде становити 7250 гривень. Процедура зараз спрощена. Людина приходить з пакетом документів до нас в єдине вікно. Ми приймаємо, опрацьовуємо. В термін до 15 робочих днів ми видаємо технічні умови, ми видаємо договір на стандартне приєднання і ми видаємо рахунок на приєднання. Людина має змогу оплатити. Оплативши цю послугу, людина спокійно йде додому, вирішує свої питання, а газове підприємство виконує всі роботи за неї і в термін до 3 місяців ця послуга надається. В кінцевому результаті по наданню цієї послуги ми з людиною підписуємо акт прийому передачі і акт виконаних робіт.
Об'єкт знаходиться в місті, і ми робимо технічні умови зараз в ЛьвівГазі. На сьогоднішній день, в принципі, мене все задовільняє. Я звернулася тут 2 тижні назад, мені зробили технічні умови і ще 2 тижні попросили почекати для проекту, для робочого проекту Львівгазу. Тобто я вважаю, місяць часу це є нормально і спокійно, без черг. Я не чекала ні одної черги, до мене все було швидко. Зразу після першого подавання моєї заяви за 2 дні приїхав майстер, який оглянув об'єкт, і буквально за 2 тижні я вже маю технічні умови.
Раніше для того, щоб підключити газ, замовнику необхідно було отримати технічні умови, виготовити проект, провести топографічну зйомку об'єкта, укласти мінімум 4 угоди з різноманітними організаціями. Мінімальний строк, за який споживач міг підвести газ до оселі, складав 6 місяців. Але нерідко доводилося чекати рік і більше, оббиваючи пороги різних кабінетів. Відтепер для того, щоб під'єднати свій будинок до газової мережі, вам потрібно звернутися у єдине вікно, яке знаходиться у кожній філії. Після написання заяви впродовж 15 днів з вами підписують угоду. Після чого ви оплачуєте послугу і впродовж 3 місяців за угодою вашу оселю гарантовано буде під'єднано до газової мережі.
Я от щойно оплатив, ну, отримав технічні умови і документацію, оплатив на місці стандартне приєднання свого будинку. Ви знаєте, насправді дуже здивований тим, наскільки це було просто і доступно. От я от завжди чув це від інших людей, що скільки це тако, можна сказати, волокіта, ну це расизм, займає часу, це довідки, збирання, це все. Ну, звернувся сюди, це буквально зайняло до 15 днів оформлення всієї документації, на місці оплатив. Я дуже задоволений насправді цими нововведеннями і зручністю самих послуг компанії.
З початку існування єдиного вікна звернулось дуже багато клієнтів, прийнята велика кількість заяв на газомонтажні роботи. А якщо, зокрема, взяти червень місяць, і що стосується схеми стандартного приєднання, в нас укладено 19 договорів. Люди прийшли, оплатили за ці послуги і далі чекають на виконання всіх газомонтажних робіт. Людям подобається нова схема, оскільки вони задоволені в більшості тим, що вони прийшли в один кабінет, отримали повну інформацію, яка їм потрібна. Людина не переймається, здавши повний пакет документів, оскільки встановлені певні терміни, чітко цих термінів дотримуються. І людина за 3 місяці приймає свій об'єкт. Особливо задоволене старше покоління, оскільки вони прийшли, їм не потрібно ходити по всіх кабінетах, вони одне прийшли в один кабінет, здали повний пакет документів і за 15 днів отримали технічні умови.
Переваги нових правил газифікації очевидні. Жителі Львівщини, які тільки збираються газифікувати свої помешкання, будуть чітко розуміти, до кого звертатися, скільки це буде коштувати, в які терміни у них в будинку чи на подвір'ї з'явиться газ, та хто за ці роботи відповідальний. Відтепер, звернувшись у єдине вікно, клієнт отримує послугу під'єднання до газової мережі, як то кажуть, під ключ. ПАТ «ЛьвівГаз» бере на себе організацію та виконання усього комплексу робіт, починаючи з погодження дозволів і проекту, закінчуючи будівельно-монтажними роботами і навіть відновленням дорожнього покриття. Це була програма «Тема Нова». Побачимось!